Продовжуємо розширювати горизонти разом з проектом Інсайт. З вами працює Віктор Мозлевський. Хочу нагадати, що сьогодні 1 жовтня, День захисників і захисниць України, День українського козацтва, День ветерана, Міжнародний день людей похилого віку та Міжнародний день музики. От саме на останньому ми сьогодні теж зупинимось. І я радий вітати на прямому зв'язку разом із нами Ірину Вихованець або Фіїнку, амбасадорку Гуцульщини та співачку. Ірино, вітаю, чуєте нас, бачите?
Дай Боже здоров'я, бачу, чую. Ви мене як?
Все так само чудово, все, дякую. Отже, наших 20 хвилин починаються найближчих.
Файно є.
Розкажіть, будь ласка, що ми з вами, здається, в травні бачились востаннє або в червні, не пам'ятаю. Ну, часу якийсь пройшов, так, коли була прем'єра «Гуцулянки», так, пісні, яку ви заспівали з Іваном Поповичем разом, так.
О, точно, точно так.
Що змінилося з того часу, яка, ну, я маю на увазі в творчій діяльності вашій?
Ну, найперше, від Гуцулянка дуже понеслася межі люди.
Понеслась 100%.
<laughs> Понеслась надзвичайно, навіть зараз я Гуцулянка, претендент на музичну премію «Музвар», як найкращий переспів. То вже зараз буду знати, може навіть і виграю. <laughs> От, та.
<laughs> Дай Боже.
<laughs> От, а так загалом готуємося до концертів. Багато вже написала дуже треків, якщо так правду вам сказати, але то не можу все зараз видавати. Треба трошечки, чекати, а хотілося б вже ділитися з людьми.
А взагалі оцей момент, коли написав і хочеться поділитись, як ви себе стримуєте? Тому що, ну, є що показати, хочеться показати.
Це так трудно, це так трудно.
Хто вас стримує?
<laughs> Ти розумієш, та сама себе стримую, розумієте, сама собі мушу і давати якісь оті...
Сама себе.
Коротше, якби не було сили волі, нічого без того не було у всіх планах. Не тільки там показати той трек, а і випустити той трек. Ну, показую, кому найбільше довіряю, кому можу дати послухати. Бо чим довше він там лежить, тим більше хочеться щось до нього додати і виправити. А я така людина, що я люблю зробити і вже не то не трогати. Вже, значить, от в моменті, от воно, значить, так. Бо нема меж досконалості, то можна до пенсії займатися тою музикою.
<laughs>
<laughs> Так нічого й не випустити. Так.
Вдосконалювати. Ну, так, гуцулянка понеслась. Я навіть по такій платформі, як TikTok, бачив, так? Ну, тобто, повсюду зустрічається. І я...
Ну, Тіктоку так. При тому, що вона ще в лютому місяці, лютий місяць, так, я маленький шматочок випустила, і аж в травні вона вийшла, то це від лютого аж по сьогоднішній день немає дня, щоб мене не позначили під цей звук, під цю пісню.
Ага.
Це дуже, дуже, дуже круто.
Ми тоді говорили про вашу співпрацю з Іваном Поповичем, так? Як зараз він теж вас позначає, теж якось ви спілкуєтесь з ним, каже, ось дивись, Ірино, як правильно ти зробила, щоб мене тоді сподвигло на таку співпрацю?
Так.
Ну, так як він виходив з лютого, той трек, то не по тій причині, що я так довго хотіла його виправити, як я тільки що говорила, <laughs> я стараюся зробити трек і все. Ну от Іван Попович більш стара школа, якої якраз нема меж досконалості, тому він так довго виходив. І відповідно, після того, як він вийшов, Іван Дмитрович відправив мене у вільне плавання. Тому наразі ніби поки що якогось фідбеку від нього не отримувала.
Ага, бо я думав, може, каже, давай ну ще щось з тобою переспіваємо, тому що непогано вийшло.
Та ні, щось ніц не каже Іван Дмитрович, на жаль. Може узнає за премію, ти може втішиться, маю на то надію.
<laughs> Ну, тоді вже мусите ділити з ним якось ту премію.
Та вже мушу ту грамоту розрізати на двох вже.
Так. Або організаторам сказати, щоб дали дві йому окремо. А вас...
Ну, в принципі, це за найкращий переспів.
Так.
Тому переспів зробила я, власне кажучи, так.
Ну так. У вас 9 жовтня буде концерт, розкажіть про нього.
Так, 9 жовтня, мало того, що в мене буде концерт, я його вирішила зробити на свій день народження.
Угу.
<laughs> От, і, бо я, знаєте, я собі думаю, ну, як я ще не святкувала своє день народження, вже купу років на цій землі живу, що ж ще тобі зробити таке? Думаю, треба зібрати кого можу, всіх. Але тут уже в нас на Заході не дуже всіх здивуєш так гуцульською забавою, а в Києві, я думаю, що люди, як в нас кажуть, жідні трошки того. Та й везу гуцулію до столиці. І будемо робити такий набут, будувати людей. А що я за така газдиня, щоб якось не пригощати та й не веселити своїх гостей. Словом, на день народження в Атласі 9 жовтня в Києві. Приходіть, вам там з Вінниці не є далеко. Я їду аж з Франківська.
Не є. Ну та, нам ближче.
Йо, бо то так і йо, так і приїхайте до мене на концерт, і то не просто концерт, хочу наголосити, що є такий набуток, де ми можемо і пожартувати, і поплакати, і потанцювати, і якось, знаєте, у тій нашій культурній, обмінятися культурними знаннями, отак.
Ви будете тільки одна там співати, чи, можливо, запрошуєте ще своїх колег?
А ще, <laughs> ну, запросила, в мене, в принципі, аж так багато дуетів нема.
<laughs>
В мене є фіт з Альоною Альоною, і от Альона, слава тобі, боженько, в своєму тісному графіку знайшла час, і на моє день народження приїде, і ми заспіваємо наш трек «Наше золото» про важливість діалектів в українській мові.
Так.
І то, до речі, <laughs> аж другий раз нам вдається зійтися разом на сцені, тому то досить велика подія. От. Ну, все, Іван Дмитрович, то я знаю, то не знаю, може на наступний <laughs> концерт.
<laughs> Ну, зрозуміло. У вас вийшов вже так 25 вересня вже відбувся реліз, так? Нової пісні.
Так.
Ну, я скажу так, ця пісня мене, як і в вашому прес-релізі було написано, мене вона теж не залишила байдужим. Я її переслуховував, я вслуховувався в слова. Та й сама назва така, знаєте, така провокуюча, потужна, і, <laughs> хотів сказати, багатообіцяюча, але це не те мав на увазі.
Провокуюче.
Розкажіть, будь ласка, що, давайте, я не буду називати назву цієї пісні, Так.
Давайте не будемо назвати назву, я сама коротко до того підведу.
Ага.
Взагалі, свою творчість я якось почала з того, у мене був проект на Ютубі «Ліжник ТВ».
Так.
Основа його – це гуцульський гумор. Гуцульський гумор, він досить такий специфічний, така
Так. Зв'язок у нас зник, але ось, все, чуємо вас, чуємо, так.
Є.
Ми зупинилися на тому, що він особливий гуцульський гумор.
Почала лише важливе говорити. Так, і є такий цілий пласт гуцульських співанок сороміцьких, які вже співають на таких всяких застолях, на будках, якомусь тісному колі людей, але вони на Гуцульщині максимально виросла, по суті.
Так.
Тому є про різне. І є, ну от, мушу вже тепер назвати, про курвів. <laughs> Це не означає нічого поганого. Мені навіть колись подарував збірку фольклору нашого Прикарпатського університету, професор кафедри філології, казав мені: Іринко, як колись будеш мати таку можливість, я тебе прошу, заспівай, з вміємо жартувати.
Ага.
От, і саме ця співанка, яка використовується в треку, її співали в фільмі «Білий птах з чорною ознакою». Я зробила вже зараз на люди знали, що я собі не просто так за цю саме співанку вчепилася. Я знайшла на сторінках Марії Матіос, це письменниця, ви маєте всі знати її дуже добре.
Так. Знаємо, знаємо. Знаємо, читали, так.
Вона робила якусь таку дослідницьку роботу, їздила до себе в своє село, і там ця жінка, яка 50 років назад заспівала цю співанку у фільмі «Білий птах», переспівувала її. І от я кажу, зробила таке відео для тих, хто взагалі не в курсі, чого саме я от за цю співанку взялася, як співає ця жінка у віці 84 роки, як вона її співала 50 років назад, і як уже я їй дала певне продовження в житті, і зовсім так якби інші сенси внесла в цю пісню.
Угу. Ну, це інша, ви дали іншу мелодику взагалі цій пісні.
Так, ну мелодику, в принципі, залишили тою самою, але зробили в стилі госпел, такого американських цих церковних хорів, і тому вона вийшла зовсім специфічна.
Угу.
Але от, до речі, стосовно мелодики, от недавно тільки почала вслуховуватися в зарубіжних піснях, там Брітні Спірс чи ще когось, в них є, виявляється, гуцульський лад у піснях. Тільки, скоріше за все, я думаю, що Брітні не називали його гуцульським. <laughs> Але якщо вслухатися, то огуцулити. Якщо б я вже заспівала цей самий мотив діалектом і цими такими з гуцульськими такими цими трелями в голосі і так далі, то воно б вже звучало максимально гуцульсько. Словом, пісня в стилі госпел, але на основі гуцульської співанки. Отак.
Ага. Ну, видно, Брітні Спірс хтось писав цю пісню, той, хто колись переїхав.
100%. Думаю, що то Коця тут у нас з Косівщини, йо-йо-йо.
Так.
Не дурно він мені не збрехав, чоловік.
А чому ж коментарі порядних галичан надихнули вас написати цю пісню?
Ну, бачите, я думаю, що багато хто з тим. До речі, воно так відгукнулося в мережах.
Ну, та.
Жінки пишуть, що це просто маніфест жінкам усім. Пишуть, там, наприклад, мені от мене от позначають, народила в 16 років.
Угу.
Кажуть, там навпаки не виходиш заміж до 30. Ну, значить, бо дуже пусто жила дотепер до 30 і так далі. І там є якраз такий текст, що молодого все на курварю, старого все покаю.
Ага.
<laughs> Тобто суть в тому, в цьому сарказмі, що живіть собі своє життя, тому що люди будуть говорити різне, а якраз оці найгірші коментарі, які я отримую, це від людей, на аватарці яких вони на фоні каплички стоять <laughs> і у вишитих сорочках.
Але хто знає, яке в них було життя.
І навіть ніхто не знає, ну, то, коли ж ти публічна людина, на жаль, тобі прилітає за будь-що. Тому найкраща моя пісня, коляда, найневинніша, мені й там умудрялись написати.
Угу.
А тут, я кажу, я зламала систему, тому що в назві вже є все, що ти ще мені можеш сказати тепер?
Але щось кажуть, як, до речі, як зреагували, і як ви реагуєте на те, що нареагували вам?
Але, ну, до речі, дуже довго щось вони думали, дуже довго, бо то так зазвичай, що я лише виставлю, я любила так поспівати в інтернеті сороміцькі співанки з різних категорій, ну то страшною силою там в мене неслися прокльони до сьомого коліна, церковні анафеми, що не хоч.
<chuckles>
І то дуже тяжко пояснити людям, що то фольклор, ну хто знає, той знає, хто не хоче почути, то звісно, що ти нічого не докажеш там. Але тепер так довго вони реагували, як би то мені, що мені сформулювати в речення, що в результаті <laughs> просто пишуть, там є текст, кажуть люди, що я курва, ну вони мені пишуть, ветко щось знають, раз кажуть.
Та.
Не просто так.
Ну, та й все.
Вас це більше веселить, заводить, чи, можливо, бувають якісь такі моменти, що от коментарі так боляче трошки ранять?
Ні, ну, дякую Богу за якусь таку файну, веселу удачу, Богу та й видко татові, бо мав такий характер гуцульський. Навпаки, воно, перші коментарі, які такі отримала хейтерські, це про те, що чому не державною, там навчись говорити, то навпаки, воно мене спонукало, що займаюся, бо я не знала, що людям треба настільки далеко доносити, що діалект – це частина мови.
Мгм.
Потім пізніше, ти навпаки, ти дивишся, що ти з цього можеш зробити, чи ти зможеш з цього посміятися, чи от написати пісню, наприклад, як я написала. Ну, тобто, сприймати близько до серця це явно не моє. <laughs> Отак.
Мгм. Сороміцькі співанки — це такий пласт, так? Ну, вони, знаєте, я вам скажу, вони не тільки в Гуцулі, вони є і на Поділлі, наприклад, і не так, воно в різних регіонах країни, і особливо на весіллях, я знаю, їх люблять використовувати.
Звичайно, всюди.
Ті, хто знає, там просто заслуховуються, коли на весіллі слухаєш, як починають.
Люди то люблять по страшній силі, давайте правду казати.
Та, люди люблять, і воно настільки весело і цікаво, що ти намагаєшся запам'ятати хоча б одну-дві, для того, щоб просто мати в голові іноді її прокручувати.
<laughs> На свої забави, якісь домашні.
Так, щоб ти теж міг, ну, це, знаєте, це такий якийсь як особливий шик, так, що ти можеш, ну, такі речі знаєш. Це дуже насправді круто. Але це цілий пласт, і його, можливо, треба піднімати, тому що, ну, ви зробили такий перший крок, так, його на таку загальну публіку. Чи плануєте ви ще якісь такі речі робити?
Взагалі, мені вже дуже давно люди пишуть, щоб записати найпопулярніші співанки і якось дати їм життя. Я розумію, що це, типу, можна зробити з позначкою 18+, бо дітям, в принципі, не бажано таке знати.
Мгм, мгм.
Але я це ще знала, певно, у віці 5 років. Ну, бо ми ходили і по весіллях, і по всяких там. Ну, то буде, в мене будь-який праздник вдома, в мене не було так, що у нас там троє чоловік сидить. У нас сиділа ціла родина, всі сусіди, і хто не хоче. І то всім столом співалося, і один поперед другого, і хто більше знає, хто гостріше, смішніше вколить, щоб розсмішити всю компанію. Тому, ну, я не бачу в цьому, насправді, нічого такого поганого. Завжди є в цьому межа. Звісно, що є такі, що, ну, я сама не можу вже слухати, що вуха в'януть, але мені здається, що досить нормально, і це наш гумор, і це наші словечка. Нам не треба нічого ніде зичити, ми самі можемо тут файно посміятися.
Мгм. Якось, можливо, ви помічаєте, якось глобалізація от світова, так, якось впливає на те, що от цього гуцульського, цього автентичного стає менше. Чи все на місці, все гаразд, все нормально?
Ну, бачите, мені здається, що зараз навпаки з війною дуже люди ловляться за своє коріння, і навіть не через те, що це там в тренді чи стало популярно, через те, що це направду дає тобі сили якось перебувати, це все якось жити. То ви згадайте перший рік, то хотілося, не знаю, вишити вдіти з ніг до голови і кричати на весь голос, що я українець, і ви мене тут так просто не возьмете. І тим більше така етнічна група, як гуцули, які дуже незалежні і дуже вільні, їм ще більше, в 10 раз хочеться це кричати. Але у мене така мета, може дуже я мислю дуже глобально, але їй Боже, ну а як інакше? От недавно була в Італії перший раз.
Угу.
Іду та й думаю, ну холєра, ті італійці, дві які мудрі. Ну взяли і свою кухню, свою культуру, свої пісні. Вони це настільки зробили популярним, що ти там умовно десь в Америці заходиш в італійський ресторан поїсти італійської кухні. Я думаю, ну а чим гуцульська гірша, скажіть мені? А її просто так не знають. Хоча, здається, в Україні кого не запитаєш, що найпопулярніше це гуцули. А коли я приїжджаю в той самий Київ і розказую, бо я робила запрошення на концерт і дарувала всім такі маленькі ліжники. І коли я розказую, що таке ліжник, ніхто і не знає, що це таке є. Тобто, то ще дуже непочатий край роботи, але в результаті, уявіть, що якщо це я поклала малесеньке зернятко для того, щоб колись в майбутньому гуцулія стала настільки популярною, що її там заклади харчування відкривали, а навіть ті самі, що ти я буду, не знаю, чи я ще буду, <laughs> але була б найщасливіша людина. <laughs>
Да, можна уявити Париж, ресторан гуцульської кухні просто в центрі міста. І це було б дійсно класно. Я дякую вам за, як минулого разу, я вам дякую за те, що ви просуваєте цю культуру, от гуцульську культуру, тому що вона дійсно цікава, вона багатьма не пізнана, і взагалі той край дуже крутий. Той край, він такий багатий, гарний. І, знаєте, я запам'ятав з вашої гуцулянки, так, запам'ятав слова, бо я виділа справжню весну. От мені щось воно так запало душу, тому що весна в горах, вона, певно, надзвичайна. Дякую. Нагадую, що у нас сьогодні в ефірі спілкувалась на прямому зв'язку FIЇNKA або Ірина Вихованець, амбасадорка Гуцульщини та співачка. І проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось вже наступного дня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.